Не встигли провести одних – зустрічаємо інших. Бійці спецбатальйону «Чернігів» повернулись із зони АТО на короткостроковий відпочинок.
Батальйон патрульної служби міліції особливого назначення «Чернігів» з міста командировки Луганськ з зони АТО прибув. Постійне місце дислокації. Количество людей сорок пять человек.
Бійці повернулися із зони АТО після виконання поставлених бойових задач в районі станиці Луганської на Луганщині. Спецпідрозділ несе службу в безпосередній близькості від російського кордону.
Коллеги ваши снимали репортаж про Сталинград, блокпост Сталинград, так называемый, который находится в восьми километрах от э, сепаратистов и который постоянно под обстрелом. Да, они постоянно под обстрелом, но я открою вам военную тайну. Э, батальон Чернигов, э, голый босс и без штанов, находится между Сталинградом и сепаратистами. От нас до сепаратистов четыре километра.
Це повернення додому особливо тяжке для бійців батальйону. Кілька днів тому вони втратили одразу трьох своїх побратимів.
Ну, война есть война. На войне убивают. Это, как говорится, не концерт. Машина попала в засадку, ди- диверсионная группа. С гранатомета вот, машину разорвало. Раненые, кто кого выкинуло, кто кого вытащил. Машина загорелась. Найден Ищенко. Они практически с- сразу.
В четырнадцать двадцать нас долбанули. Пошел слух, что там прорыв начинается. Мы поехали усиливать военных. В бой вступать особо никто не собирался. Так, ну, завязаться и дать знать, что мы есть. Но получилось, что нарвались на засаду. Ничего, конечно, хорошего из этого не вышло, тем более, что военные сами по себе там отсутствовали. То есть пока со Сталинграда пришла техника, пока все это суть до дела, это прошло, ну, минут двадцать, полчаса.
Костянтин Давиденко отримав осколкове поранення в область шиї. Чоловік розповідає, людських втрат можна було б уникнути, якби бійці мали нормальну техніку і медичну допомогу.
Тоже проблема в чем? Э, медицинской техники нет, ничего нет. Витька Запека умер от потери крови, опять-таки. По какой причине? Нету крови у нас, нету. Нету ни реанимобиля, ничего нет. Батальон, говорю, голый, босый, без штанов и кричит: отдай тельняшку.
Всі бійці, які повернулися до Чернігова із зони АТО, одержали десятиденну відпустку. Після її відбуття вони повернуться до несення служби та знову вирушать на схід.